Шановні присутні, починаємо засідання конкурсної комісії на посаду директора Одеської гімназії 11 Одеської міської ради. Нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід, оператор відеозйомок. Прошу проголосувати, хто за, проти, утримався, так, за, одноголосно. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради 10 червня 2020 року. Відповідно до наказу Департаменту освіти до складу комісії з відбору на посаду директора Одеської гімназії 11 Одеської міської ради входить Страшний Сергій, депутат Одеської міської ради, голова комісії, відсутність поважних причин. Заступник голови комісії Столбова Ірина, представник професійної спілки освітянин Одеси, виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації Громадської ради освітян і науковців України, директор Одеського ліцею 55 Одеської міської ради, члени комісії Рибак Дар'я, депутат Одеської міської ради, Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації. Так. Гринчишин Галина, головний спеціаліст з питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, відсутня з поважних причин. Ми можемо починати. Усі кандидати ознайомлені з критеріями проведення конкурсного відбору. За рішенням конкурсної комісії 20.11.25 року, протокол номер 1, кандидат, який допущений до участі у конкурсному відбору, Дердійчук Людмила Миколаївна. Прошу секретаря.
Людмила Миколаївна, проходьте, будь ласка.
Проходимо. Шановна Людмила Миколаївна, хочу попередити вас, що під час проведення конкурсної комісії ведеться відеофіксація. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти. Ви можете витягувати білет. Перше завдання – це тестування. Я передаю конверт безпосередньо секретарю комісії. Ви називаєте на камеру.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Шановні члени комісії, шановні конкурсанти, звертаю вашу увагу, що пакет з матеріалами до конкурсу опечатаний. Я зараз відкриваю його в вашій присутності. Дістаю матеріали.
Будь ласка, білет номер 4.
На першому листі ви пишете прізвище, ім'я по батькові, на останньому листі ви пишете сьогодні 25 листопада 2025 року і ставите підпис. Прошу звернути увагу, що для тестування вам видається 30 хвилин. Будь ласка, сідайте, ми зараз зафіксуємо час. Ви готові? Так. Прошу зафіксувати час.
10 годин 8 хвилин.
Ми почали. Ми почали. Добрий день. Ми почали конкурсну комісію. Все. Дякую, дякую вам. Підписала? Ви перегляньте, будь ласка, останній листик. Все, почекайте.
Підписала, дата, підпис.
Так, передаємо, будь ласка, дайте вам свій. Так. 1 бал ми ставимо, якщо вірна відповідь, 0 балів, якщо невірна відповідь. Будь ласка.
Перше В, друге А, третє А, четверте А, п'яте А, шосте Б, сьоме Г, восьме А, дев'яте А, десяте Б, 11-те Б, 12-те А, 13-те А, 14-те Г, 15-те Б, 16-те А, 17-те А, 18-те А, 19-те Б, 20-те В,
Так. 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 Так.
21 Б, 22 В, 23 В, 24 В, Так.
Так. Так. Так. В.
25 Б, 26 Г, 27 А, 28 Г, 29 В, 30 А.
Так. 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 Все вірно.
Будь ласка, Ірина Євгенівна. Все вірно, всі 30 балів. Запрошую. Проходьте, будь ласка.
Шановна Людмила Миколаївна, ви набрали 30 балів максимально, тому ми переходимо до наступного етапу конкурсу. Наступний етап конкурсу – ситуаційне завдання. Прошу витягувати білет, показуйте, будь ласка, білет на камеру.
Знову ж таки.
Будь ласка, білет номер 4.
На першому листі ви пишете прізвище, ім'я, на останньому листі ставите підпис і дату. Вам надається 30 хвилин для виконання цього завдання. Будь ласка, сідайте. Готові, так? Прошу зафіксувати час. Так?
10 годин 21 хвилина.
Ви готові? Підписали, да? Передавайте, будь ласка. Дякую. Шановні члени комісії, хочу вам нагадати критерії оцінювання. Під час оцінювання професійної компетентності кандидатів за результати розв'язання ситуаційного завдання ми ставимо 2 бали кандидату, який виявив глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. 1 бал кандидату рівень професійної компетентності якого мінімально достатній, і 0 балів з низьким рівнем професійної компетентності. Компетентність ми розглядаємо нормативно-правову компетентність, управлінську, психологічну, лідерську, комунікативну. Прошу звернути увагу, у кожного з вас є бюлетені, пишемо прізвище, ім'я, Дердійчук Людмила Миколаївна, і ми готові заслухати секретаря комісії.
Ситуаційне завдання. Ви дізналися від батьків та учнів, що учитель української мови не проводить уроки в Zoom, постійно вигадуючи нові причини: відсутність з'єднання з інтернетом, несправність комп'ютера, проте домашнє завдання завжди надсилає смс-повідомленнями. Батьки стурбовані таким ставленням учителя, а діти зовсім не встигають за програмою. Які ваші дії? Відповідь. Дії директора повинні відповідати законодавчим документам, Закон України про освіту, Кодексу законів про працю, статуту закладу, положення про дистанційне навчання. Перше. Зафіксувати порушення трудової дисципліни, зібрати письмові звернення від батьків та учнів шляхом раптового підключення на уроки вчителя, перевірити проведення дистанційних уроків, скласти акт невиконання посадових обов'язків. Друге. Витребувати від вчителя письмове пояснення. Період надання пояснення складає 2 робочих дні. Якщо вчитель відмовляється надавати пояснення або його пояснення непереконливі, директор переходить до дисциплінарних стягнень.
Наказом по закладу оголошує догану, якщо порушення вперше, або звільняє, якщо порушення не вперше і доведено, що вчитель не проводить уроки без поважних причин. Друге. Повідомлення батькам про дії, які були прийняті для вирішення даної ситуації та результати. Для виконання програми учнями приймається рішення про перерозподіл годин української мови між іншими вчителями або залучення сумісника. Всі дії директор повинен фіксувати письмово. Дата, підпис.
Так, ставимо. Передаємо секретарю. Так. Угу.
Оцінювання. 1, 2, 2, 2. Середній бал 1,75.
Заповнюємо протокол і запрошуємо Людмилу Миколаївну.
Проходьте, будь ласка.
Один і скільки? 1,75?
Да, 1,75.
1,8 округляємо, да, все.
Добре.
Людмила Миколаївна, шановна, ви зараз виконали завдання ситуаційне, набрали 1,8 балів і проходите до наступного етапу конкурсу. Наступний етап конкурсу – це презентація розвитку закладу загальної середньої освіти. Для виконання цього завдання вам надається 15 хвилин. Ви готові? Якщо ви готові, ми можемо починати. Будь ласка.
10 годин 38 хвилин.
Шановні члени конкурсної комісії, пропоную до вашої уваги перспективний план розвитку Одеської гімназії 11. У 1955 році заклад вперше відкрив свої двері для дітей мікрорайону Слобідки. У зв'язку зі збільшенням кількості в 1985 році було добудовано ще другу частину укриття, і впродовж всього цього часу заклад розвивався і змінювався, створюючи нові зони та осередки. З 23-го року заклад працює у статусі гімназії з початковою ланкою освіти. Проектна потужність закладу складає 800 осіб, ліцензований обсяг 700 учнів. Фактична кількість дітей на даний час 712 учнів, що становить 27 класів. Середня наповнюваність класів – це 25 учнів.
Заклад має високу конкурентну спроможність серед п'яти закладів мікрорайону Слобідки, які розташовані один біля одного. На конкурентноздатність закладу впливає наявність професійного сталого педагогічного колективу, наявність найпростішого укриття і різноманітне позашкільне життя, яке є у закладі. Заклад освіти за потребою та запитом батьків забезпечує усіх учасників освітнього процесу усіма формами навчання. У 27 класах навчається за очною формою 147 учнів, змішана форма 478 учнів, дистанційна форма 56, індивідуальна 4, сімейна форма 26 і екстернатна форма 1 учень. Якісний освітній процес, комфорт та затишок в закладі створює творчий та досвідчений колектив. Всього членів колективу 61, з них педагогічних 40, які забезпечують ефективний освітній процес. Перед вами на слайді кадровий склад педагогів нашого закладу. Аналізуючи рух учнів за останні 4 роки, можемо побачити стійку тенденцію збільшення кількості учнів перших дев'ятих класів. На початку військового стану кількість учнів почала зменшуватись, але з початку 2023 року вона постійно збільшується і на даний час вона майже досягла кількості до початку російського повномасштабного вторгнення. Що стосується матеріально-технічної бази гімназії, вона перебуває на достатньому рівні. Починаючи з 2020 року за кошти міського бюджету було проведено ряд ремонтних робіт, було встановлено автоматичну пожежну сигналізацію, капітальний ремонт частину даху, капітальний ремонт двох частин укриття, де розміщується 500 осіб, частково забезпечений заклад мультимедійним обладнанням, забезпечені класи НУШ дидактичним матеріалом, за позабюджетні кошти проведений капітальний ремонт фоє закладу, відремонтовано та облаштований клас безпеки, постійно проводяться косметичні ремонти, а також для освітлення коридорів та кабінетів гімназії встановлено резервну електромережу від генераторів, що дозволяє нам зараз, скажімо, коли в нас немає світла, продовжувати навчання дітей. На даний час в закладі ще проводиться третя частина капітального ремонтних робіт укриття. Але разом з тим в закладі є проблемні питання, що потребують вирішення. Це відновлення спортивних майданчиків, на жаль, нема в нас їх. Це капітальний ремонт фасаду і забезпечення більш сучасним обладнанням комп'ютерних класів.
В закладі постійно відбувається цифровізація управлінських процесів та освітньої діяльності, ведення електронних журналів та щоденників на платформі «Нові знання», проведення щорічного самооцінювання, моніторингів, опитування учасників освітнього процесу за допомогою Google Form, організація дистанційного освітнього процесу через системи Workspace, оптимізація планування роботи закладу та збору даних спільними документами. Також в закладі постійно ведеться робота з обдарованими дітьми, що призводить до поступового зростання результативності учнів у олімпіадах і різних творчих конкурсах. Наші учні стають переможцями в міських конкурсах, олімпіад. На слайді можемо побачити, що кожного року поступове збільшення є наших досягнень. Протягом останніх 5 років, з 20 по 25, педагогічний колектив працював над єдиною проблемою методичною – це формування ключових компетентностей як мотиваційний компонент навчання та викладання з метою підвищення якості освіти. У рамках роботи над даною проблемою педагоги гімназії проводились різноманітні семінари, тренінги, вебінари. Вчителями також було розроблено та проведено міські вебінари. Це для вчителів математики, англійської мови, для вчителів початкових класів. А потім по результатам за 5 років, що ми зробили, було зібрано та оформлено збірник матеріалів і розроблено понад 60 відеоуроків, що розміщено на нашому YouTube-каналі. Тож можемо побачити, що вчителі закладу також дуже активно приймають участь у різноманітних конкурсах і стають переможцями. Можемо побачити, що в цьому році у нас є і перші місця, і грошові винагороди отримували. Тобто колектив займається, колектив, ну, по-перше, дуже такий сталий. У нас майже немає вакансій, тільки шкільного психолога немає. А так у нас вистачає всіх вчителів. Ну, виконуємо програму на достатньому рівні, ми можемо це побачити на конкурсах і так далі, і так далі. Також нагальною проблемою сьогодення є попередження і профілактика випадків булінгу серед дітей у закладах освіти, популяризація дружби, підтримка і взаємодопомога у колективі. Для дотримання у закладі безпечного середовища адміністрацією, класними керівниками, інспектором відділу служби освітньої безпеки та соціальним педагогом постійно проводяться різноманітні заходи щодо недопущення насильства та дискримінації. Також гімназія постійно та активно проводить профорієнтаційну роботу з учнями з метою ознайомлення майбутніх випускників з умовами вступу до різних закладів освіти і обрання майбутньої професії.
Працюючи над перспективним планом розвитку закладу, ми визначили, по-перше, візію і місію, яку ви можете побачити на цьому слайді на своїх екранах. Далі ми провели SWOT-аналіз. Згідно SWOT-аналізу, проведеному в закладі, ми визначили сильні сторони. Це високий потенціал учителів, перспективний педагогічний колектив, стабільне кадрове забезпечення, 100% педагогів, які володіють ІКТ, забезпечення всіх педагогів комп'ютерною технікою, підключення закладу освіти до мережі інтернет з допомогою оптичного волокна, наявність сприятливих психологічних мікроклімату в колективі, гнучкість колективу до впровадження інновацій, партнерство у відносинах між адміністрацією, колективом закладу та батьками і безпечне освітнє середовище, тобто наявність укриття. Але наряду з сильними сторонами є і слабкі сторони, що були також визначені. Це потреба в капітальному ремонті спортивних майданчиків, фасаду та прилеглої території, зношеність комп'ютерної техніки кабінету інформатики, застаріла база кабінетів трудового навчання, фізики, хімії, біології, відсутність STEM-лабораторій, негативний вплив навколишнього середовища на виховання особистості. Можливості – це створення онлайн-системи роботи закладу та віртуального освітнього простору, посилення профорієнтаційної роботи з учнями 9 класів, збагачення позаурочної діяльності, впровадження різних форм підвищення кваліфікації, створення сучасної системи партнерства гімназій, сім'ї та громадських організацій. Які ж загрози? Це низький рівень мотивації здобувачів освіти, прихильність батьків більш до традиційних форм та методів навчання, тож упередження ставлення до різних форм інновацій, постійні зміни у змісті освіти, ускладнення економічної ситуації в країні, негативний вплив засобів масової інформації і зниження престижності вчительської праці. Провівши SWOT-аналіз, бачимо, що реалізація перспективного плану розвитку полягає: перше, це створення сучасного, безпечного, комфортного і партнерського освітнього середовища, створення нового освітнього простору до 5-9 класів НУШ. Теж тут мова йде про STEM-лабораторії, які повинні бути. Активно залучення педагогів та соціальних партнерів для вирішення завдань підвищення якості освіти, освоєння різних форм комунікації з метою відкритості гімназій до співпраці з іншими установами, організаціями та підприємствами. Створення іміджу закладу як необхідність сьогодення. Завдяки відкритості та прозорості роботи гімназії за певний час створено сталий позитивний імідж закладу. Робота гімназії доступна у соціальних мережах, у Фейсбуці, в Інстаграмі, на сайті закладу, в групах інтернет-чатах.
Підводячи підсумки, можна виділити ключові компоненти для розвитку гімназії. Ну, перше, ефективне управління та моніторинг, індивідуалізація навчання, створення наскрізної виховної системи і інноваційна модель освіти.
Все, у вас.
Дякую за увагу.
У кого є запитання? А скажіть, будь ласка, які у вас генератори? Яку мощність?
У нас два генератори. Один генератор на 11 кВт, другий генератор на 7,5 кВт. Вони розподілені. Один генератор у нас освітлює заклад освіти, де от мережу ми самі всі кабінети підключені, коридори, санвузли.
Угу.
От до одного весь заклад і укриття, а до іншого у нас пункт незламності підключений.
А пункт незламності у вас сьогодні був відкритий?
Так. Я сьогодні була на зв'язку 24/7 і все працювало, все добре.
Угу. Угу. Дякую. Є запитання?
Немає.
Все, почекайте, будь ласка, прошу заповнити. Така маленька гімназія.
Оцінення в балах 1, 2, 2, 2. Середній бал 1,75.
Ну, ми пишемо до десятих, будь ласка, 1,8, да.
А я перший 1,75 вже написала.
Ну, добре, все можна, да.
Другий 1,8 чи так і залишаю?
Ні, 1,75 ми пишемо, да, а потім уже загальну середню.
1,75. Загальна буде 3,5.
Ну, все добре. Заповнюємо протокол.
Да, зараз хвилиночку.
І прошу запросити Людмилу Миколаївну.
Да, будь ласка. Людмила Миколаївна, прийдіть.
Шановна Людмила Миколаївна, за результатами проведення презентації ви набрали 1,8 балів, загальна сума у вас 3,5 балів. Таким чином, ви стаєте переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеської гімназії 11 Одеської міської ради. Ми вас вітаємо.
Дякую.
Просимо підписати протокол. Пишемо зауважень та заперечень. Пишемо, да. Зауважень та заперечень немає. Дата, підпис. Заперечень немає, да.
І повністю розпишіть ваше прізвище, ім'я. Матеріали опубліковані будуть на сайті, тому можете побачити протокол, якщо вас зацікавить. Так. Ми вас вітаємо ще раз. Дякую.
Дякую.
Дякую, члени комісії.
Дякую. Дякую, що надали мені змогу далі працювати.
Все можна.